Е С – це електропровідність нашого розчину. Розчину чи ґрунтів, але витяжка з розчину. Тобто Е С, вона показує рівень, загальний рівень солей, який знаходиться в розчині. Ми всі розуміємо, що для томата чи для огірка потрібно, щоб було два-два з половиною мікросіменса. Це оптимальні дози для того, щоб підживлювати вашу рослину. Тому, коли ви приходите до себе в теплицю чи на свій е, город, коли ви робите розчин, ви берете прибор, який називається кондуктометр, ви всипаєте туди таку дозу добрив, таку дозу добрив, яка вам дає можливість побачити, скільки чого ви туди дали. Тобто максимальна доза буде два з половиною, не більше. От для чого, для чого є таке поняття, як електропровідність розчину, і для чого потрібен такий прибор, як кондуктометр. Що таке Ph? Ну, PH, Ph це, це якби паспорт води. Знаєте, паспорт води, який розповідає нам, наскільки вона кисла або наскільки вона лужна. Від нуля до семи це буде кисле середовище, від там, семи до чотирнадцяти, тому що шкала від нуля до чотирнадцяти всього, це буде лужне середовище. Є ще слабо кисле, є ще слабо лужне і, і так далі, і так далі. Наприклад, там лимон, лимон, ну, це кислий приклад, і там те ж саме мило, там, чи шампунь, це приклад лужного, лужного середовища. Тому, якби по-другому це можна згадати про байку, там я пам'ятаю в дитинстві, коли лисиця запросила до себе журавля в гості. Да? І тут вона на мисці, лисиця положила шматок м'яса, розмазала там пюре, там, ні, не м'ясо, а пюре, розмазала по тарілці, а той напхав м'ясо всередину в кувшин. Лисиця питалась достати, неудобно їй, тому що вона не може засунути туди свій клюв. І журавель не змог нічого з'їсти так само. От, от тут так само. Оце, в принципі, оцей принцип. Що таке PH? Одна рослина живиться при цьому PH, тобто залізо, там, кремній, цинк доступен рослині при PH такому, а при PH там сім і вище доступен магній, кальцій і, і багато інших других мікроелементів. Тобто ми, ми, знаючи рівень PH, ми можемо таким чином підживлювати свою рослину правильно, роблячи доступними ті чи інші елементи. Тобто ми або пюре розмазуємо по тарілочці, або ми М'ясо ложимо в глечик з тонким і довгим е, горлишком. Тут також треба розуміти, е, на pH впливають і лимонна кислота, наприклад, вона підкислює, і сірка вона підкислює, магній, кальцій вони підлужують е, сам розчин, тому є таблиця, яка дуже класно показує доступність різних тих чи інших елементів е, в залежності від е, кислотності е, розчину. І на неї, от на неї також можна впливати цими всіми чинниками. Тому що часто буває дуже, що ми E C, наприклад, дали нормально, все по рівню і добрива дали правильні, а е, рослина каже, немає його, я не можу його взяти. Чому? Е, Ми беремо pH, дивимось, а там, наприклад, кислотність нашого розчину і ґрунту вже стала там два. І все. При двох не буде е, ні магній, ні кальцій не буде доступний для рослин.